Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. сімнадцятого квітня Угорщину стрясло. Україна місяць тому заблокувала транзит нафти російської компанії до Угорщини нафтопроводом «Дружба». Про це повідомляв сам міністр закордонних справ Угорщини Сіярто. А зараз контролює газові надходження до Європи через Суджу. Вірніше, підключили їх. Угорщина повністю без газу та нафти з Р Ф, а через Курську спецоперацію економіка угорців котиться в пекло. Сіярто знову поскаржився главі М З С Р Ф Лаврову і заявив, що проблему треба скоріше вирішити, і навіть якщо треба, то може включитися угорська армія, адже це загроза нацбезпеці Угорщини. У той же час угорська армія піднята по бойовій тривозі, відкривають вогонь на нашому кордоні, а загальна кількість техніки до ста двадцяти танків та ста Б Т Р. Підрозділ імітують спробу переходу кордону, утім кордон надійно захищається. сто двадцять восьма бригада рознесе будь-яку угорську армію загрозу, якщо почнуться бойові дії від скаженого Орбана. Нагадаємо, прем'єр-міністр Угорщини Орбан знову зганьбився. Нещодавно був скандал з його шарфиком, на якому було написано карта Великої Угорщини часів Австро-Угорської імперії, що змусило здригнутися, напружитися усіх сусідів Угорщини, пише Віктор Небоженко. Тепер це безглузда заява про Україну, що страждає від агресії Росії. Останнім часом всі його міжнародні заяви закінчуються скандалом. Що не зробиш, щоби сподобатися Путіну. Для президента Росії Путіна дуже важливо показати світові, що у нього є союзники і друзі, реваншисти і диктатори Лукашенко, Орбан, іранські мули. Так, нещодавно Орбан заявив, що російсько-українська війна швидко припиниться, якщо США перестануть допомагати українському народу у боротьбі з російськими окупантами. Путін дуже задоволений, хоч хтось в Європі його розуміє і співчуває. Бідна Угорщина, вона з дві тисячі десятого року страждає від авторитарного мафіозного стилю управління Орбана, який таємно вважає, що він з реінкарнацією фашистського адмірала Хорті. Насправді, пухкенький місцевий диктатор, а вічний прем'єр-міністр Віктор Орбан страшно боїться путінської мафії більше, ніж засудження угорського народу, який давно втомився від нього, але не знає, як від нього позбутися. А завтра М З С Угорщини пояснюватиме Є С, США та Україні, що антиукраїнську та антиамериканську заяву Орбана неправильно зрозуміли. Зазначимо, радниця міністра енергетики України Олена Зеркаля вважає, що Україна може використовувати нафтопровід «Дружба» як інструмент впливу на Угорщину. Про це вона сказала під час онлайн-дискусії Київського безпекового форуму. В руках України є прекрасний важіль, це нафтопровід «Дружба». На мій погляд, дуже би було доречно, якби він з ним щось сталося, але знову-таки це в руках уряду і президента вирішувати політичні питання, чи дійсно ми хочемо говорити з Орбаном тією мовою, яку він розуміє, яку він нав'язує Європейському Союзу, чи ми ще до цього не готові, наголосила Олена Зеркаля. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.